Усім величезний привіт! Ми на вулиці Шкільна, це саме центр міста. Якщо піднятися туди вгору, ми опинимося біля драмтеатру. І тут серед таких двориків заховалася мінімалістична їдальня «Сіль». Знаю, що ціни там вище середнього, але говорять, що там дуже є багато чого поїсти, дуже смачно і різноманітно. Чи так це, ми зараз дізнаємося. Підписочка авансом, і ми починаємо. Ну що, мої хороші, ми всередині. Із плюсів тут дуже затишний інтер'єр. І якщо не знати, що це столова, ну, таке складається враження, що ви ніби в якомусь такому районному кафе. Із мінусів стіл був брудний, це неприємно. І ми прийшли десь майже о 4-й годині, працюють вони до 18-ї, і вибрати вже майже неможливо було щось, тому що мало чого було. Наприклад, перших страв взагалі не було, два гарніри. Ну, коротше, оце, що ви зараз бачите, це все, от я вибрала саме цікаве, також десерти, каву. За все на двох ми з оператором заплатили майже 500 гривень, тобто це дорожче, але беріть за увагу те, що це все тут майже м'ясне. Подобається така посуда, вона, ну, реально, ну, в закладах зараз такі подають. Класний підніс, тим, що ось тут таке покриття, що ось у вас тарілка не буде кататися. Ну, тобто є і як мінуси, так і плюси. Куштуємо все одразу. І почнемо ми, напевно, з бендерика. Ось так він виглядає. Аромат звичайний жарений. Опа, поки начинки немає. Знову начинки немає. Угу. Начинка зосереджена всередині. Це непогано. Також ми взяли ось овочевий салат. Такий мікс. Давайте скуштуємо бендерик разом з салатом. Він зі сметанкою. Салат непоганий. Відчувається, що він приготовлений навіть не то, що вранці, а десь, ну, годинку назад. Ну, він свіжий-свіжий. Ну да, бендерик непоганий. Ну, в принципі, це звичайний млинець з м'ясом. Я більше не знаю, що додати. Також у нас є куряча відбивна. Дивіться на її розміри. Я вважаю, що це супер. І м'ясо по-французьки. Ось така порція, мінімальна. Ну, в принципі, порція маленька для такого м'яса по-французьки. Взагалі я люблю м'ясо по-французьки.
Це непогано. Але, перше, воно сухе. М'ясо по-французьки не має бути таким, воно має бути соковитим. І по-друге, спеція в м'ясі така ж сама, як була в спеції в бендерику. Ну, тобто, напевно, у них якась є така одна спеція на все, на весь асортимент. Давайте ще раз. Вони додають насиченості, але також вони додають сухості. Але в нас є салат. Ну да, салатом набагато смачніше. Ні, ну об'єктивно це непогано. Звичайно, коли ти звик, наприклад, там ресторанні подачі, я пам'ятаю, ми в Києві знімали в Пузатій хаті, там м'ясо по-французьки було взагалі, я пам'ятаю досі цей смак. Тут же ще картопля. І знаєте, що, любі мої? Вона сира. Вона настільки хрумтить. Не дивлячись на те, що вона порізана тонесенькими слайсами, вона реально хрумка така, ось подивіться. Ні, це не канає. Ну, типу, м'ясо смачне, грибочки хороші. А картопля, вона хоч тонка, вона просто підсушена. Вона не зажарена, вона не зварена, вона сира. Відбивна. Ну, проблема, в принципі, курки, що це сухе м'ясо, але тут, ну, видно, що її зробили зранку. Можливо, коли вона була з пилу жару, вона була трішки соковитіша. Зараз вона сухенька, але набагато смачніша, ніж навіть м'ясо по-французьки. От знаєте, мені важко тут судити, тому що тут немає ідеального балансу. Хоча, якщо взяти таку умовну пюреху, або рис, або там гречку, таку відбивну, там салат, сок, повноцінний обід. Чом би і ні?
Коротше, <clears throat> по основному меню мені все зрозуміло. Переходимо до десерту. Десерт. Ось такий різнокольоровий класичний вафельний тортик і кава. Одразу кажу, що я вважаю, якщо ви берете в закладі напій, він має бути в склі, а не в одноразовій посуді. Чому десерт поклали ось в тарілочку, а каву в такий стакан? Це не ок. І з таким прайсом, з таким інтер'єром, ну це трошки, знаєте, ця столова, вона якась отак от. Типа ок, не ок, ок, не ок, ну якось, я навіть не знаю, яка в мене думка складеться. І кава така, знаєте, вона віддає дешевою. Тобто це не те капучино, яке ви можете взяти в класичній кав'ярні. Пити можна, безумовно. Це не то, що там, боже, я не буду, воно бридке. Але це не той рівень кави, який має бути тут. Ну, дивіться, що я вам скажу. Нормально. Да, в мене, можливо, від цього торту були більше очікування. Але ось оператор говорить, що десерти явно не тут роблять. Вона взяла собі брауні і говорить, що і порція велика, і, в принципі, непогано. Ну, це смачно, да. Але от, знаєте, не вистачає, хочеться більше начинки, хочеться менше цих вафель, хочеться ще горішка додати. А в цілому шматочок норм. Я вам скажу так, це перший огляд, після якого я буду виходити з закладу голодною. Це перший момент. Другий момент. Дивіться, це в новобудові зроблена столова, і це, в принципі, центр міста. От якщо ми вийдемо зі столової, піднімемося наверх, то там же драмтеатр і так далі. Тобто вони розраховані на тих людей, які можуть собі оплатити обід там в середньому 250 гривень. Але я, наприклад, вважаю, що за такі гроші я можу піти в заклад, де мені все подадуть, принесуть, і буде дешевше. Ну, типа, комплексні обіди, да? І я там отримую перший, другий компот. Тобто це непогано, але сказати, що я хочу сюди повернутися, то ні. От серйозно. Хоча непогано, але ну, вражень таких прям яскравих в мене не залишилось. Тому йти вам сюди чи ні, вирішувати тільки вам. Будь ласка, підписуємося на канал, всі мої соцмережі, пишіть, будь ласка, коментарі, ставте вподобайки, поширюйте україномовний контент і пам'ятайте, що все буде смачно.